Вітаю! На календарі п'ятниця, 20 січня. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Місто Білозерське Покровського району зазнало обстрілів, що відомо.
В магазине, в котором мы проходили, там стекла повылетали.
Білий Янгол рятує людей з Бахмуту.
Наголошуємо постійно на евакуації, акцентуємо увагу на родин з дітьми, щоб вони виїжджали.
Добропільський ЦНАП. Які послуги можна отримати?
Спектр наших послуг ще не збільшився, паспорти ми так і не можемо видавати.
У Покровську нужденним видають теплий одяг.
Все разбомбило, квартиры нет, вещей нет. В чем вот выехали, в том и выехали.
Психологічна допомога дітям у воєнний час. Що треба знати?
Якщо ми говоримо про підлітків, вони можуть вдаватися до поведінки, яка була їм непритаманна. Наприклад, вони можуть почати вживати алкоголь, або курити, або вживати навіть наркотичні речовини.
Поліцейські продовжують боротьбу з незаконною торгівлею алкоголем.
Протягом минулого року співробітниками поліції Покровська вилучено понад 75 тонн спиртної продукції на загальну суму майже 8 мільйонів гривень.
Борщовий набір. У скільки обійдеться покровчанам приготування улюбленої страви.
Кілограм картоплі в нас коштує 10,90, кілограм капусти 15,90, морква коштує 32,90, і бурячок 17 гривень.
День Соборності. У бібліотеці проходить виставка.
Нашим славним хлопцям, дівчатам, захисникам України знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати нашу соборність, суверенність нашої держави.
Починаємо наш випуск з чергових атак ворога. Вчора обстрілів зазнало шахтарське містечко Білозерське. Подробиці знають мої колеги. Ворог продовжує обстрілювати міста та села Донеччини. 19 січня ракетного обстрілу зазнало місто Білозерське. За офіційною інформацією, окупанти застосували дві ракети С-300. Постраждав один з навчальних закладів та прилеглі до нього багатоповерхівки.
Я была в парке в это время. Грохнуло два раза здесь, и там я бачила взрыв, високий чорний дим, тут нічого не чула. Ну, чула з цієї сторони, ну нічого не бачила.
Где-то около 12. Я шла с больницы, капалась, и ну, меня напротив исполкома первый этот удар, конечно, сумасшедший был. Конечно, это очень страшно первый раз в жизни.
В коридоре сидели. Даже видео мама показывала. У меня есть свяченый мак и иконка. В магазине, в котором мы проходили, там стекла повылетали.
Зранку у навчальному закладі зібралися працівники, які намагаються ліквідувати наслідки ворожої атаки.
Мы не знаем, мы не были в тот момент здесь. Мы уже пришли вот именно сегодня именно разбирать вот это все. Сильно вылетели все, посчитай, что окна. Остались только Один класс у нас, да, с целыми окнами, а так повылетали все.
Місцеві мешканці намагаються закрити вікна та балкони, що постраждали.
Балконы эти все повырывало, петли. Ну, как бы стекла целые, но а он у людей вообще повылетали. Слава богу, что нету никого пострадавших.
У меня пластиковые окна полностью вот эти где закрываются, вырвало все. И подставали планки, все, щели вот такие. Их по-любому менять надо, там же все будет продувать.
За інформацією начальника 19-го державного пожежно-рятувального загону Валерія Орлова, відомостей про постраждалих та загиблих не надходило. У Краматорську постраждали житлові будинки та цивільна інфраструктура. Внаслідок удару пошкоджено 8 багатоквартирних та 6 приватних будинків, 2 медичні заклади, школу та садок. Далі про оперативну ситуацію у Донецькій області за минулу добу. Протягом доби під обстрілами перебували 18 населених пунктів. Постраждали оселі та школа. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Курахове, Білозерське, Лиман, Бахмут, Торецьк, Селидове, СМТ Велика Новосілка, селах Веселе, Красногорівка, Времівка, Максимільянівка, Нескучне, Карлівка, Новосілка, Іванівське, Шевченко, Ласточкине. Окупанти вели вогонь із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії, танків. Зруйновано та пошкоджено 22 цивільних об'єкти, 16 житлових будинків, школа, господарчі споруди, гараж, автобус, автомобіль. Три ракети С-300 російські війська спрямували на Покровський район. Дві з них влучили по житловому сектору міста Білозерське. Руйнувань зазнали 6 багатоквартирних будинків і школа. Один удар прийшовся на Селидове, пошкоджено дві приватні оселі. За попередньою інформацією, мирні жителі не постраждали. Найбільше обстрілів 17 витримала Авдіївка. Рашисти знищували місто з градів та артилерії. Інформація щодо жертв і пошкоджень не надходила. Зі смерчів окупанти били по Лиману, поцілили в житловий будинок і транспорт. Артилерію накрили село Максимільянівка, вбили та поранили цивільних мешканців. В результаті ворожих атак маємо загиблого у Бахмуті та травмованого в селі Іванівське. Також внаслідок підриву на ворожій міні у селищі Дробишеве загинуло дві людини. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Білий Янгол рятує людей з Бахмуту. Про відважних героїв дивіться далі.
Бахмут прицільно розстрілює ворожа артилерія. Щодня росіяни б'ють по будинках, калічать мирних жителів. Життя в місті нестерпне. Люди, які раніше не хотіли покидати рідні домівки, просять порятунку.
Наголошуємо постійно на евакуації, акцентуємо увагу на родин з дітьми, щоб вони виїжджали. Це дуже-дуже важливо. Потрібно зберігати своє життя.
До екіпажу поліції «Білий Янгол» звернулися двоє чоловіків за допомогою.
Вони пішки вийшли з найнебезпечнішого району, Дістались до нас з проханням допомогти в евакуації, виїхати в інші регіони. Оперативно відреагували, забрали двох чоловіків. Ну, дідусь дуже виснажений, розказував, що жахіття ну, у них на районі такі, що, ну, вже неможливо було жити. Допомогли, контактували з волонтерами, передали людей, і вони вже виїхали, наскільки ми знаємо, в більш-менш безпечні регіони.
Чоловіки розповіли, як декілька годин йшли під вибухами в околиці міста. Вони розповіли, що в їхньому районі суцільний жах.
С самого утра еще. Там все разваляло. На нашем районе все хаты разбиты.
Всі хати розбиті, так?
Взявши необхідні речі, люди прямують до безпечного місця.
Мы договорились, сегодня вас заберут, все нормально. За вас знают, волонтеры заберут и отвезут в безопасное место, согреетесь, обогреетесь, все будет хорошо. Все.
Большое спасибо вам.
Евакуацію ускладнюють проблеми зі зв'язком та постійні обстріли. Поліцейським доводиться розшукувати тих, хто погодився виїхати.
Останнім часом дуже спекотно. Після останнього прильоту, який стався у них на подвір'ї, вони, ну, досить тривалий час не виходили на вулицю, боялись пересуватись, навіть боялись дістатися пункту незламності.
Жінка розповіла, чому ж все ж таки вирішила покинути свою домівку та евакуюватися.
Когда прилетело нам во двор, вот это, мы в доме были. У нас во двор прилетело, за нашим двором там вот баня сделана. Туда прилетело, там беседку разбила.
Выйдешь на связь?
Працівники поліції продовжують переконувати мешканців, особливо родини з дітьми, рятувати своє життя та евакуюватися.
Вступна кампанія 2023. Як і де проходитиме тестування? Парламент невдовзі розгляне законопроєкт, який визначає модель проведення національного мультипредметного тесту НМТ у 2023 році, розроблену МОН спільно з освітнім комітетом Верховної Ради України. Передбачається, що цього року випускники складатимуть тестування з двох основних предметів і одного на вибір в один день. На всі блоки даватимуть 180 хвилин. Добропільський ЦНАП. Які послуги можна отримати? Мої колеги вже знають відповіді. Дивимось далі.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну усі центри надання адміністративних послуг на Донеччині були зачинені, адже задля безпеки було закрито доступ до всіх реєстрів. Згодом робота більшості ЦНАПів все ж таки була відновлена. Проте не всі послуги для мешканців наразі доступні.
Спектр наших послуг ще не збільшився, паспорти ми так і не можемо видавати, що послуги, які стосуються земельних ресурсів, теж ми зараз поки що не можемо надавати.
У той же час для громадян доступний наступний перелік послуг.
Послуги щодо багатодітних сімей, Касаються послуги щодо це ж реєстрації, зняття з реєстрації, і послуги щодо там реєстрації ФОП або деяких змін там по юридичним особам. Працює реєстр нерухомого майна, можна зареєструвати право власності або внести якісь зміни.
Планується, що у найближчий час відновить роботу реєстр земельних ресурсів.
Буквально на днях приїжджали керівник земельних ресурсів, вони там щось, не знаю, перебалакували, ну, сказали почекати тижня два. Але, звісно, який буде ще висновок, не знаємо, що ми там запрацюємо чи ні, ну дуже сподіваємось.
Адміністратори зазначають, до ЦНАПу Добропілля звертаються мешканці не тільки Добропільської громади, а й інших сусідніх громад. Зокрема, часто приїжджають мешканці Дружківки, адже в їхньому місті ЦНАП не працює через нестабільну ситуацію у регіоні. Центр надання адміністративних послуг у місті Добропіллі наразі працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 15 без перерви.
Поліцейські продовжують боротьбу з незаконною торгівлею алкоголем. Про результати дивимось далі.
На території Донеччини у період воєнного стану діє заборона на ввезення та реалізацію спиртної продукції. За минулий рік у Покровську поліція вилучила алкогольну продукцію на чималу суму.
Протягом минулого року співробітниками поліції Покровська вилучено понад 75 тонн спиртної продукції на загальну суму майже 8 мільйонів гривень.
Профілактичні заходи із протидії нелегальному ввезенню алкогольних напоїв поліцейські Покровського районного управління проводять від початку заборони.
Поліцейські контролюють заборону на ввезення та реалізацію спиртної продукції з метою виявлення таких правопорушників. Правоохоронці перевіряють автотранспорт на блокпостах, здійснюють перевірки у закладах торгівлі, службах експрес-доставки вантажів та виявляють порушників оперативним шляхом.
Наразі правоохоронці задокументували 123 адміністративних протоколи.
На всіх правопорушників складені адміністративні протоколи за статтею 156. Санкція статті передбачає штраф від 3400 гривень до 10 200 гривень. У разі, якщо таке порушення вчинене повторно протягом року, штраф може сягати 17 тисяч гривень.
Превентивні заходи щодо контролю ввезення та реалізації алкогольних напоїв триватимуть і надалі, до кінця дії періоду правового режиму воєнного стану.
Подібні спроби будуть виявлені та припинені, а правопорушники будуть притягнуті до відповідальності.
Знімальна група телебачення «Капрі» спеціально для «Капрі Ньюс».
У місті Селидове сталася пожежа. Вчора, 19 січня, працівники ДСНС здійснили виїзд на гасіння пожежі. Загорілася квартира на першому поверсі багатоквартирного будинку. Причина загоряння встановлюється. Інформація щодо постраждалих та загиблих відсутня. У Покровську нужденним видають теплий одяг. Подробиці знають мої колеги.
У комітеті самоорганізації населення видають теплий одяг. Цей вантаж надійшов від благодійників.
Гуманітарна допомога надійшла зараз у вигляді речей від благодійників з Кривого Рогу. Речі можуть отримати усі мешканці Покровської громади. Дитячі речі, взрослі, жіночі, чоловічі.
У приміщенні багато теплих речей на осінь-зиму. Вибір тут дуже різноманітний, тому кожен може знайти щось за потребою.
Любой человек может получить. Выбор очень большой.
Молодцы, что вот попривозили. Ну, всякое, и детское много, детского, и гляньте, какие курточки хорошие.
Да, детское, и зимняя, и летняя. Ничего не требуют.
Бесплатно все.
У мене брат, він тільки устроївся якось на роботу. Я хочу йому взяти на спецовку. Спасибо їм, звісно. Можна брати без ограничення, якщо знайдеш те, що тобі подобається. Є таке, що ще і взагалі нове з етикеточками, є трошки ношене.
Поспілкувалися ми із мешканцями з Авдіївки, які залишили свої домівки з мінімальною кількістю речей, потребують не лише даху над головою, але й теплого одягу.
И курточку, и штаны. Мы приехали, в чем приехали? С Авдеевки.
Уже четвертый месяц.
Четвертый месяц где-то. И хоть пришли, хоть что-то хоть переодеть. Нам живем на переселенческий.
Пенсии еще нету. Все разбито еще в марте.
Все разбомбило, квартиры нет, вещей нет. В чем вот выехали, в том и выехали.
Без работы вот до пенсии осталось 2 года, и все. И что делать? Жилье снимаем, сами понимаете как. Без работы. Вот то, что переселенческий, да, гуманитарная помощь. Спасибо.
Алла Миколаївна прийшла за речами для своєї мами.
Мамі своїй, вона в мене з Красногорівки. Дуже тяжко було, дуже тяжко. І ми приїхали сюди. Оце вже скільки місяців, 9 ми тут знаходимося з нею. Я тут. Я тут мешкаю, у нас своя квартира, а там у неї був свій будинок.
Отримати речі у комітеті самоорганізації можуть усі, хто потребує. Час видачі речей такий.
Працюємо ми з 8 до 16, видаємо речі з 10 ранку до 16 години. Ця допомога у вигляді речей нам надходить вже не вперше. Люди приходять до комітету самоорганізації і отримують те, що їм необхідно.
Сподіваємося, що завдяки такій допомозі мешканці переживуть прийдешню зиму.
Психологічна допомога дітям у воєнний час. Що треба знати? Дивимось далі.
Війна приносить у життя дітей втрату, невизначеність, активізує страх та тривогу. Діти втрачають звичну повсякденність та впорядкованість життя. Ми поспілкувалися з психологом про те, як правильно розмовляти з дітьми на такі теми. Адже дитяча психіка, особливо у ранньому віці, дуже вразлива і потребує значної підтримки з боку батьків.
Вони реагують в основному негативно, але це залежить від того, що відбувається в їхній сім'ї. Тобто це залежить і від вікових особливостей дитини, і від того, як на це реагують їх батьки. Наприклад, маленькі діти, вони можуть плакати, вони можуть боятися, вони можуть прятатися під столами.
Старші діти та підлітки можуть, так би мовити, ізольовуватися від навколишнього світу, занурившись у телефон.
Вони можуть так вести себе, тому що вони не розуміють, що їм потрібно робити. Якщо ми говоримо про підлітків, вони можуть вдаватися до поведінки, яка була їм непритаманна. Наприклад, вони можуть почати вживати алкоголь, або курити, або вживати навіть наркотичні речовини.
Аби допомогти дитині, слід чітко розуміти, у якому стані вона перебуває на даний час.
Це залежить від того, як зреагувала психіка дитини на ці події і які насправді події були поряд з дитиною. Чи вона чула вибухи, чи вона бачила якісь події, чи вона просто чула про це зі слів батьків і бачила по телевізору. Тобто є велика різниця між тим, як почуває себе дитина, яка була присутня при якихось подіях, і дитина, яка просто про це чула чи бачила. Щоб допомогти дитині, в першу чергу потрібно зрозуміти, що дитина спирається на дорослого.
Психолог каже, батьки повинні розуміти, що їх емоційний стан напряму впливає на емоційний стан дитини.
Щоб допомогти своїй дитині, важливо допомогти собі в першу чергу. Знаєте, як є таке правило, коли ми у літаку, то ми в першу чергу надіваємо маску на себе, а потім вже на дитину. То якщо мама нервує, якщо вона плаче, якщо вона в істериці, якщо вона каже, все пропало, ми всі помремо, то дитина автоматично буде реагувати так само.
Говорити про війну з дітьми однозначно потрібно. Зрештою, дізнатися про важливі та страшні події краще від батьків, адже новинний контент наразі є травмуючим для них, може викликати багато занепокоєння та підсилювати тривогу і страх.
Важливо, щоб ми, як батьки, були першими, хто про це розказав, а не, знаєте, джерела, які навіюють такі тригерні події, коли діти переживати більше стають. Ми про це розказуємо так, як ми розуміємо, свою позицію обозначаємо для дитини, і далі вже, коли ми розказали про це, ми можемо з дитиною намагатися прожити ці події і допомогти їй справитися.
Аби підтримати дитину, важливо повертатися до того ритму життя, що у неї був раніше, знайти цікаві заняття, аби дитина відчувала, що вона може контролювати ситуацію.
По-перше, ми можемо Режим дня виставити для дитини такий, як був до війни. Наприклад, навіть якщо ми переїхали в якусь іншу країну, або у інше місто, або у інше село, ми можемо робити те, що ми робили до війни: вставати, чистити зуби, умиватися, застеляти ліжко і всі такі інші справи. Якщо дитина ходила до якихось кружків або там музикою займалася, ми можемо намагатися робити це і там, де ми є, або якщо такої можливості нема, ну, різні є ситуації, ми можемо намагатися це робити онлайн, зараз є така можливість, або знайти разом з дитиною якісь речі, які можна робити окрім цього.
Дітям важливо знати, що люди допомагають одне одному. Розкажіть, до прикладу, про роботу волонтерів, які надають підтримку всім, хто її потребує, або про те, що робить територіальна оборона. Також можна долучити дитину до допомоги військовим.
Ми не можемо зараз всі взяти автомати і йти на передову з тобою, тому що я жінка, наприклад, ти дитина, але ми можемо допомогти. Наприклад, спекти печиво, або там намалювати малюнок, або написати листа для захисників. І так ми допомагаємо. Це дуже тішить дитину, що вона на щось впливає.
Піклування про домашніх улюбленців, однолітків та людей навколо допоможе дитині адаптуватися до нових реалій та відчувати себе важливою та потрібною.
Борщовий набір. У скільки обійдеться покровчанам приготування улюбленої страви, дізнавались мої колеги.
Ні для кого не секрет, що кожен регіон України готує борщ по-своєму, а мало не кожна родина за власним бабусиним рецептом. Борщ – перша страва, що вариться з різноманітних овочів і має безліч варіантів приготування. Це найпопулярніша страва української кухні, яку готують в усіх її регіонах і яка набула міжнародного визнання. Війна в Україні принесла не лише горе в сім'ї та розруху у міста, але й підвищення вартості життя. Особливо зросли ціни на найпопулярніші товари, включаючи пальне і харчові продукти. Подорожчав, зокрема, і український борщ. За 11 місяців від початку війни борщ зріс у ціні на 21,22%. Тож знімальна група телебачення «Капрі» вирішила дізнатися, за скільки можна придбати все необхідне для того, щоб приготувати український борщ.
Капуста у нас по 20 на борщ, лук 35, свекла у нас 20, морква у нас 30. Тоже на борщ отличная сладкая. Картошка граната есть, ривьера есть и пикассо есть. Они по 15, есть по 12. Тоже вкусная.
З усіх продуктів, що входять до складу культової української страви, найдорожчим залишається м'ясо. Продавчиня розповідала, що найчастіше беруть на приготування першої страви.
Кості от беруть. Беруть ребра. Ну от 50 гривень йдуть, от такі от Кості от такі от 50 гривень. А ребра йдуть 150 гривень. Не обрізні, а до шейка. Беруть і ошейки, хто куди що хоче.
Все необхідне на приготування борщу можна придбати не лише на ринку, але й у магазинах.
Кілограм картоплі в нас коштує 10,90, кілограм капусти 15,90, морква коштує 32,90, і бурячок 17 гривень. І зелень у нас є в асортименті, маємо свіжу, це кріп, петрушка та зелена цибулька. Також, хто любить, може додати свіжого перчика, є гострий перець чилі по 220 гривень кілограм та перець болгарський по 159 кілограм.
Деякі господині до свого борщу обов'язково додають томатну пасту.
До борщу, як правило, треба томатна паста, є одноразова невелика кількість якої по 12 гривень та по 17, і півлітрова баночка в асортименті.
При подачі українського борщу додають сметану або інші соуси.
Сметану можна додати, хто куштує. Сметана у нас також в асортименті від 33 гривень до 47, процентність і вага. Також, хто любить майонез, від 27 гривень упаковочка і більше.
Тож, як бачимо, смачний борщ, за нашими підрахунками, обійдеться покровчанам від 100 гривень за 4 порції. Проте все залежить від ваших вподобань та інгредієнтів. Смачного!
Вони витримали, не витримав бетон. 20 січня вшановують захисників Донецького аеропорту. Героїчна оборона тривала 242 дні. Кіборги – незламні люди незламної нації. Українці зараз продовжують боротися за свої території, не чужі, а саме за свої незалежні та визнані світом. Вже котрий рік ми повинні повертати своє, яке забрав ворог. Ми не втратили, в нас забрали. Завдяки людям, незламним українцям, нашим героям та стійкості кожного в нас вийде. Слава Україні! Слава українським захисникам та захисницям! День Соборності. У бібліотеці проходить виставка. Подробиці просто зараз.
Свято День Соборності України щороку відзначається в одну й ту саму дату – 22 січня. Саме цього дня у 1919 році було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Офіційно в Україні День Соборності відзначають з 1999 року. Однак у 2011 році воно було скасоване і натомість встановлено День Соборності і Свободи України. А вже у 2014 році президентським указом свято було відновлено як День Соборності України. Традиційно у Покровській міській бібліотеці імені Тараса Шевченка проходить виставка з нагоди Дня Соборності України.
Кожного року Центральна міська бібліотека імені Шевченка проводить заходи до Дня Соборності України. І в цьому році ми підготували для користувачів нашої бібліотеки, для мешканців нашої громади літературну експозицію «Україна – соборна держава».
На виставці представлена література та інформаційні матеріали, які присвячені цій визначній події.
Перше святкування соборності відбулося 22 січня 1939 року в Хусті. Тоді це місто було столицею Карпатської України, Чехословацької автономії. Цього дня під синьо-жовтими прапорами відбулася 30-тисячна маніфестація населення, яке з'їхалося до столиці Карпатської України з усіх куточків краю на згадку про події 20-річної давнини. Саме з цього дня й до сьогодні українці відзначають цей день з усіма урочистостями.
День Соборності України в Україні святкується завжди масовим збором людей. Люди виходять на площі, збираються на мітинги, покладають квіти до пам'ятників Шевченка і вкотре засвідчують, що Україна наша соборна, незалежна держава.
Соборність – це духовне єднання всіх територій, які історично належали українському народові, єдність і цілісність загальної території України, недоторканність її кордонів. Також соборність означає, що Україна має свою єдину національну державу, яку створює сам народ як вільну, суверенну, демократичну, правову і соціальну.
Так, зараз це свято актуальне як ніколи, тому що нашим славним хлопцям, дівчатам, захисникам України знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати нашу соборність, суверенність нашої держави.
Шлях до проголошення суверенної української держави в 1918 році до здобуття незалежності в 1991 був довгим і складним. Але ми зберегли національну ідею, зберегли вміння об'єднуватись і разом робити надзвичайні речі. Від самоорганізації у 2014 році до волонтерської допомоги армії. Все це можливо тоді, коли люди працюють разом для спільної мети, коли кожен робить свій внесок у спільну справу. Все буде Україна!
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, 21 січня. У Покровському районі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура вдень плюс 3, вночі мінус 1. На цьому у мене все. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та на сайті капрі.dn.ua. Бажаю вам мирних вихідних. На все добре.